Усім привіт! Мене звати Юлія, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене рубрика «Рецепт успіху». У цій рубриці я вас знайомлю з різними талановитими людьми, і вони діляться з нами своїми секретами. Сьогодні я хочу вас познайомити зі своєю дуже хорошою подругою, її звати Оля Райтер. Оля – кіноагентка, кінопродюсерка, співзасновниця мистецької формації «Wiz-Art», а також віднедавна голова Львівської кінокомісії. Останні п'ять років твоє життя крутиться навколо фільмів, навколо кіно. Розкажи, з чого це все починалося? Тобто, звідки в тебе це зацікавлення фільмами?
Коли я була в університеті, то вела кіноклуб в себе на факультеті, і потім так сталося, що почала от працювати на фестивалі, який тоді ще не був фестивалем, а була це просто ідея. Змогла якось придумати цю дуже оригінальну назву «Wiz-Art», візуальне мистецтво.
А що вона означає? А, візуальне мистецтво.
Ну, я просто лінива дуже людина і не хотіла би працювати з дев'ятої до шостої на якійсь нудній роботі. Відповідно, от цим і займаюся, і тому що мені здається, що ці дії призводять до якихось маленьких змін.
Десь ця лінива людина зробила з нуля величезний кінофестиваль, який зараз між, міжнародного рівня.
Ну, я не сама зробила.
Я розумію, але все одно, тобто ти одна з рушійних сил була.
В нас взагалі люди схильні коли, до того, що коли зробили якусь помилку, то схильні зупинятися і казати, все, в мене нічого не вийде. Є такі от самонадіяні, <laughs> амбітні люди, які завжди скажуть, ну та, ми зробили помилку, ми зараз в цей момент лузери, але ми можемо краще, і відповідно це десь, напевно, так воно і відбувається.
Розкажи, що таке Львівська кінокомісія, чим ви займаєтесь?
Львівська кінокомісія – це міська структура, яка має завданням закликати максимальну кількість знімальних груп знімати в нашому прекрасному чудовому Львові, залучити локальних професіоналів до цього. Нашим таким другим, але не менш важливим завданням є розвиток локальної індустрії, кіноіндустрії, спільноти. Пробуємо.
Я заходила до вас на сайт, у вас там можна подати заявку, там ви полегшуєте співпрацю з міською радою, наприклад, та якісь дозволи можна отримати через вас.
Так, ну є там певні речі, які ми можемо спростити, і також хочемо зробити такий цілий механізм, коли можна подати заявку на зйомки онлайн.
А Львівська кінокомісія на цьому щось заробляє?
Ні, ми не заробляємо на цьому нічого, але в нас з часом буде створений благодійний фонд, і якщо наші партнери будуть дум... будуть вважати, що ми добре спрацювали, то вони зможуть ці гроші в благодійний фонд перерахувати, а ці кошти ми будемо використовувати для розвитку спільноти, тобто організовувати конкурси кінопроєктів.
Розкажи, будь ласка, чим займається мистецька формація Wiz-Art? У вас основа – це між... міжнародний фестиваль короткометражок, а ще які акції і програми ви проводите?
Наша основна сфера діяльності – це є аудіовізуальна сфера, в основному кіно. Крім того, протягом всього року ми проводимо кінопокази короткометражних фільмів. Також у нас є такий проект, він поки що side project. Ми будемо запускати, повноцінно запускати кіношколу Wiz-Art, вона буде у Львові.
Клас. Оль, розкажи, а в Україні багато людей, які займаються професійно кіно?
Ну, я не вела облік, не рахувала, але мені здається, що багато, хоча могло би бути значно більше, якби у нас були кіношколи в регіонах, а не лише в столиці.
А чого тоді українського кіно так мало?
Ми завжди звикли, що українське кіно по дефолту має бути гіршим, що українська музика має бути гірша. І в нас є такий, сидить всередині такий комплекс меншовартості, І нашого кіно насправді є не так мало, можливо, воно ще не виросло до рівня індустрії, тому що, щоб стати індустрією, то має бути більше фільмів в рік, але його є достатньо, і вже є певна кількість, кількість, в результаті якої має з'являтися і вже з'явилася планка якості.
Комплекс неповноцінності, да? Ага. Фінансування. Угу.
Ти не знаєш про те, що в нас є стільки українських фільмів, мабуть, тому що в нас є проблема з дистрибуцією. За останні там п'ять років я спостерігаю, що з'явилося дуже багато хороших українських повнометражних, короткометражних фільмів. З'являються альтернативні майданчики, як в нас, наприклад, у Львові є Львівський кіноцентр, в Києві є кінотеатр «Ліра», кінотеатр «Жовтень», «Кінопанорама».
Угу. Жовтень. Угу.
В Києві насправді великий вибір кінотеатрів.
Угу.
Немає закладених в бюджеті грошей, власне, на промоцію після того, як зняли. Тобто дуже часто буває, що знімають фільм, а далі про нього вже немає коштів, щоб розказати.
А далі про нього розказати нема як, так? Українське кіно, як я розумію, можемо побачити тепер просто на кінофестивалях, правильно?
І на кінофестивалях, і зараз уже в прокаті, наприклад, буде виходити новий фільм Васяновича, Тараса Ткаченка «Гніздо горлиці». От. Ну, тобто багато фільмів. «Плем'я» було в прокаті.
А чому українські фільми не виставляють масово в інтернеті? Чого, чого їх не можна подивитися вільно в прокаті?
Фільми є в прокаті, і, відповідно, наша публіка чекає, аби цей фільм з'явився на піратському ресурсі.
Тому що ми так звикли, так?
В суспільстві немає розуміння авторського права, і, ну, кінопроцес – це дуже затратна річ. Якби немає розуміння цього процесу і немає звички платити за інтелектуальний продукт.
Платити за... Оль, наше відео називається «Як зняти фільм в Україні». Я хотіла б тобі задати низку технічних питань, для того, щоб ті люди, які знімають фільми чи планують знімати фільми, розуміли, що їм починати і що їм для цього потрібно. Давай почнемо з того, яка техніка потрібна людині, яка хоче зняти фільм. Наприклад, в мене є камера, дзеркалка та з простим там якимось об'єктивом, чи можу я вже знімати фільми?
Ну, тобі ще потрібно звук, бажано якісь відбивачі, бажано якесь світло, світло, але не лед, не лед освітлювачі, тому що це є така телевізійна примочка, яка в кіно дуже себе руйнує картинку, дуже себе видає.
Руйнує картинку, да?
Я прихильниця того, що ідея набагато важливіша, ніж техніка, на яку ти знімаєш.
Техніка, ага. Угу.
І найважливіше, що тобі потрібно, це хороший, сильний, потужний сценарій, хорошу ідею.
Угу. І я можу навіть зняти на мобільний телефон, якщо захочете.
Є фільми, зняті на, на мобільні телефони і успішні на кінофестивалях, є фільми, зняті на ві ейч ес-касетах. Я оцінюю фільми по, по тому, як вони, наскільки вони гармонійні в, своїй, в своєму кінцевому результаті. Найважливіше, що ви можете дати своєму фільму, це е, хороший сценарій і хорошу режисуру. Дивіться хороше, хороше кіно, аналізуйте фільм. Коли ви почнете аналізувати фільми, так, ви втратите щось як глядач, тому що ви почнете думати, як автор вибудував цю історію, чи авторка, які прийоми, як працювала камера, чому вона так працювала.
Які прийоми він використовуєте?
Запитуйте себе запитання. Два.
А список фільмів від Ольги Райтер. Та тут ти мені потім скажеш українських фільмів, чи класики, чи, чи що, що треба дивитися?
Та є дуже багато.
Треба дивитися все?
Ну, є дуже-дуже багато фільмів, які варто подивитися. Є топ сто, є фільми, рекомендовані Гарвардом. Та я...
Чи ми складемо список е, цих посилань на якісь джерела, в яких це є ці списки?
Я ск... Ми складемо список посилань краще, та я порекомендую три мої.
О, це буде дуже круто. Колись Оля мені дала дуже класний список короткометражок, які обов'язково потрібно переглянути. Я кілька днів, пам'ятаю, хворіла, і я провела їх в перегляді різних короткометражок і отримала шалене задоволення, тому я Оліному смаку дуже довіряю. Оль, дивись, я розумію, якщо ти, наприклад, там якийсь аматор, тільки починаєш, ти можеш взагалі безкоштовно це знімати разом зі своїми друзями. Коли ти вже хочеш перейти на якийсь серйозніший рівень, як е, планувати, рахувати бюджет? Взагалі, як до цього, з якого боку братися?
По змінах. Зміна в кіно – це дванадцять годин. Перше своє відео я рекомендувала би свою спробу зробити самим, навіть на дзеркальну камеру. Я знаю режисера українського, який цього року був в конкурсі найбільшого фестивалю короткометражних фільмів у Франції, це в світі. І цей режисер Філіп Сотніченко, він зняв фільм за тисячу триста гривень. Чим більше в нас обмежень, тим більш, тим креативніші ми є.
Більше творчості, так? Угу.
І, відповідно, користуйтеся в перших роботах, користуйтеся тим, що у вас є. Практикуйте. На практиці ви дуже багато вчитесь. Звичайно, якщо ви бачите, що вам це дійсно вдається, і найголовніше, що ви від цього отримуєте безумовний кайф від кінопроцесу, від підготовки, від монтажу, від всього, то йдіть вчитися в кіношколу. Найголовніше, кіно – це командна робота. Вам потрібно людей, які будуть у вас вірити, навіть не в вас, які будуть вірити в вашу спільну ідею.
О, розкажи склад мінімальної команди такої. Скільки мені потрібно помічників?
Мінімальна команда може бути одна людина.
Так? Тобто ти можеш сама собі робити те, що ти хочеш.
Я знаю режисера, я знаю режисера австрійського, його знімальна команда складається з нього самого. Він знімає такі документальні відео про себе, де він виступає актором, де він є, де він сам ставить на штатив камеру.
Крутий дядько. Приколіст. Ставиш штатив, так?
І це дуже цікаві спостереження. Крістоф Шварц, він такий епатажний і провокатор. От, так він є єдиним учасником своєї знімальної групи. Правда, у нього є фільми із більшою кількістю людей, але я б рекомендувала, щоб у вас був, якщо ви режисер, щоб у вас був оператор, якщо ви оператор, щоб у вас був режисер чи режисерка.
Хоча б одна людина, яка буде допомагати тобі, не знаю, там, стежити, чи все ок, так?
Тобто, так, так само, та звук, зображення, режисура. Якщо ви зняли фільм і нікому не показали, ну, вважайте, що у вас, ваш фільм не відбувся. Я вірю в те, що кіно відбувається тоді, коли його дивляться. Та? Саме тоді відбувається взаємодія між глядачами, між режисерами. І от, власне, тоді, тоді з'являється цей, це різноманіття думок, трактувань.
Слухай, Оля, дивися, ще одне технічне питання. Е, як домовитись про локацію?
Ну, я можу розказати про Львів. Якщо ви знімаєте просто на вулиці зараз, не перекриваючи рух, не заважаючи е, мешканцям, не заважаючи бізнесу, ви можете знімати. Якщо ви хочете перекрити вулицю, загородити частину площі, то вам потрібно звернутися в міську раду, в єдине вікно або до Львівської кінокомісії.
До Львівської кінокомісії. Краще до Львівської кінокомісії.
Так, і ми влаштуємо. Якщо проект є хороший, то завжди можна домовитись за майже будь-яку локацію. Найбільша частина роботи, яку ви повинні зробити, відбувається, власне, не на зйомці, а відбувається перед зйомкою. Хороша підготовка – це є запорука вашого успіху.
Оль, за останні два роки ти спродюсувала вісім фільмів.
Вісім короткометражних фільмів.
Добре, <laughs> вибач.
<laughs> Ну, ми для себе зрозуміли, що хотіли би далі розвивати нашу мистецьку формацію в кіновиробництві. Ми почали рухатися в плані зйомок, в плані продюсування, і минулого року навіть пролобіювали певну частину коштів з обласного бюджету, виділено на фільми, і зробили конкурс кінопроєктів перший.
Ого.
Потім ми виграли грант від Міжнародного фонду відродження і сто тисяч, сто шість тисяч дев'ятсот щось там гривень, і спродюсували ще е, три фільми. Це є відкриті конкурси, і цього року в нас є двісті тисяч з міського бюджету Львова, за що дякуємо.
А як дізнаватися про ці конкурси?
Ми оголошуємо це в нас на сторінці, ми будемо оголошувати це на сайті кінокомісії, фільм Львів крапка ю а.
Куди? А всі сторінки я залишу внизу. Угу.
Е, от. І якщо у вас є хороша ідея, яку ви хочете зняти в нашому місті чи в нашому регіоні, подавайтесь, будь ласка, на цей конкурс. Ми не просто дамо вам ці кошти, ми підтримуємо вас продюсерськи, ми допоможемо вам розвинути свій сценарій, у нас є сформована команда.
На кожному етапі, так?
За останні роки українське кіно доказує, що воно може бути глядацьким, цікавим, і найголовніше про нас. Ми можемо взагалі відбутися як політична нація, коли, і взагалі як країна, коли в нас з'явиться потужний культурний пласт.
Ко-, від кожного з нас що залежить? Якщо в мене є ідея, якщо я творча людина, я можу почати знімати кіно, розвивати кіно.
Від кожного...
Якщо я просто глядач, я можу розвивати, е, кіно, е, своєю гривнею, правильно? Прийти в кінотеатр, заплатити за квиток.
Так, ти можеш прийти. Ти можеш прийти на фільм, якщо цей фільм тобі подобається, написати в Фейсбуці статус «Мені цей фільм сподобався.
Підіть, подивіться, так?
Друзі, підіть», або, наприклад, «Друзі, мені цей фільм так не сподобався. Підіть, подивіться і поговоримо про це». Це так само дуже...
Промоутерство таке в соціальних мережах між своїми, так?
Чорний піар – це також піар.
Так. Оля, дуже тобі дякую за надихаючу розмову, за твій багатий досвід, з яким ти так щиро поділилася з нами. Та я думаю, що дуже багатьом буде дуже цікаво дізнатися про твою діяльність, подивитися фільми, які ти радиш. Дуже дякую, що подивилися це відео. Е, дивіться також моє попереднє відео, посилання на нього залишу прямо тут на відео, а також внизу в описі. Також давайте дружити в соціальних мережах, посилання на всі свої сторінки і всю інформацію, про яку ми сьогодні згадували, залишу також внизу під цим відео. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте пальці вверх і побачимося в наступному відео.